Вітаю всіх <clears throat> на YouTube-каналі Будівельні лабіринти. Це п'ятдесят перший випуск каналу. Дуже вдячний колегам за цікаві у технічному плані коментарі і звернення, які стають підставою для підготовки нових випусків каналу. Ось, наприклад, таке звернення. Повний його текст на екрані. А якщо коротко, у ньому йдеться про те, що виходячи із довідкового статусу додатків до Д Б Н склад та зміст проєктної документації на будівництво, склад техніко-економічних показників для конкретного об'єкта будівництва визначає проєктувальник і ніхто інший. Правильний висновок, питається у зверненні. Забігаючи наперед, скажу, що і формально, і по суті скоріше так, чим ні. Тема дійсно цікава і важлива, з численними лабіринтами, з яких відразу і почну. Отже, відповідно до порядку проведення експертизи, позитивний експертний звіт містить інформацію щодо правильності визначення техніко-економічних показників об'єкта будівництва. Далі їх буду називати просто ТЕПами, як це і прийнято. Правда, із визначення незрозуміло, про яке власне визначення йдеться, чи складу показників, чи їх значень, чи того й іншого разом. Мабуть, того й іншого. Далі. Настанова з проведення експертизи вимагає: ТЕПи зазначають згідно з додатками І К Л, Д Б Н склад та зміст проектної документації на будівництво. Що, очевидно, і дає підстави головному експерту проекта ГЕПу, як йдеться у зверненні, вимагати наявності всіх показників, наведених у зазначених додатках. Але погодитись з цим, на мій погляд, підстав явно недостатньо. Дивіться, назви всіх трьох додатків містять вираз склад основних даних і техніко-економічних показників об'єктів будівництва. Тобто два в одному – і основні дані, і ТЕПи. По тексту додатків вони не розподілені, а тому як не крути, що відноситься до ТЕП, а щодо основних даних вибирати доводиться проєктувальнику. Тим паче, що у кожному із додатків передбачена можливість додавати інші техніко-економічні показники та якісні характеристики об'єкта.
Дійсно, слід враховувати, що додатки довідкові. Настанова, яка за визначенням установлює процедуру проведення експертизи, тобто її організації і порядок виконання, не може переводити додаток у статус обов'язкових. Інша справа, що обов'язковість ряду показників, наведених у додатках, встановлено як на законодавчому, так і на нормативному рівнях. Наприклад, клас енергетичної ефективності, згідно із законом, зазначається у проєктній документації, де ще як не в ТЕПах його вказувати. Далі згадаю про ще деякі по факту обов'язкові показники. Тому, підсумовуючи, не викликає сумнівів, що склад ТЕПів безперечно визначає проєктувальник з урахуванням довідкових додатків, але не тільки. Зверну увагу на ще один такий лабіринтик. У самому Д Б Н, яким власне визначено склад та зміст проєктної документації, є вимоги щодо наявності у складу, у складі ТЕО або ТЕР, ескізу, проєкту такого розділу, як техніко-економічні показники. Але у якому складі не зазначено. Тобто формальні посилання на додатки І, К, Л у самому Д Б Н відсутні. Легітимізує їх лише настанова з експертизи, як уже згадувалося. Найбільш вдало, на мій погляд, вимога щодо наявності ТЕП у складі проєкту виписана у новій редакції додатку Д, яким визначено статус складу проєкту на будівництво об'єктів невиробничого призначення. Звучить це так. Основні техніко-економічні показники, а в дужках за необхідності, встановленої завданням на проєктування з урахуванням життєвого циклу об'єкта. Тут, правда, як читати. Можна ж так зрозуміти, що якщо у завданні на проєктування не зазначено окремо, що у складі проєкту має бути розділ ТЕП, то його можна і не наводити. Додаток Д, між іншим, теж довідковий. Не можна з цим погодитися. Скоріше, вираз «за необхідності» означає, що ТЕП мають бути сформовані з урахуванням життєвого циклу об'єкта будівництва, якщо це передбачено завданням на проєктування. Тобто мають містити показники, які будуть використовуватись і у процесі експлуатації об'єкта будівництва. От з цим не просто можна, а навіть потрібно погодитися.
Гадаю, що така необхідність є завжди. А саме тому цю редакцію я б і взяв для подальшого розгляду, вилучивши згадане за необхідності. Тобто основні техніко-економічні показники з урахуванням життєвого цикла об'єкту, який, як відомо, цикл триває від задуму до зносу або реконструкції будівлі чи споруди, внаслідок якої реконструкції ТЕП неминуче стають іншими. І тут слід зважити на те, що затверджений проєкт є джерелом інформації для низки актів і документів, які утворюються протягом цього життєвого циклу. Погодьтеся, якщо не буде відповідних даних у складі проєкту, то може мати місце ревізія даних по об'єкту будівництва, а як наслідок у різних документах будуть зазначені різні значення одного і того ж показника. Тому при формуванні не тільки ТЕПів, а й основних даних необхідно враховувати цілий ряд обставин, про що далі і буде мова. Ну, а що відносити до ТЕП, а що до основних даних, зрозуміло, прерогатива проєктувальника. Першим, що впливає на визначення складу основних даних і ТЕПів, є завдання на проєктування, яке за визначенням у тому числі визначає вимоги замовника до основних параметрів об'єкта будівництва. Додаток Б, яким визначено склад завдання на проєктування, теж довідковий, а по-іншому і бути не може. Адже кожний проєкт сам по собі є унікальним. Різні види будівництва, різні умови будівництва, різне функціональне призначення і так далі. Про що, власне, і говориться у примітці два до додатку Б. Склад завдання на проєктування може змінюватись відповідно до особливостей об'єкта будівництва. Зрозуміло, значна частина позицій завдання на проєктування носить реквізитний, відсилочний або описовий характер і ніяк не може бути відображена як ТЕП. Але якщо у завданні на проєктування є числові параметри або чітко формалізовані технічні характеристики, то абсолютно об'єктивно хочеться бачити їх у складі ТЕПів або основних даних. Ну як можна зробити висновок, чи виконані завданням на проєктування вимоги, якщо вони не відображені у ТЕПах чи основних даних затвердженого проєкту? Далі процес будівництва. Потрібні ТЕПи чи основні дані під час виконання будівельних робіт? Так, потрібні. Не буду говорити вже про кошторисну вартість. І так все зрозуміло, її потрібно дотримуватися. Але є ще тривалість будівництва, перевищення якої може викликати необхідність коригування проєктної документації. Детальніше про це говорилося у випуску двадцять вісім.
А віднедавна до ТЕПів додався перелік конструкцій категорії відповідальності А та Б, який до цього віддавався на відкуп розробникам робочої документації. А ті йшли далі. Довіряли їх визначати самостійно підрядникам на основі відповідного додатку до Д Б Н «Організація будівельного виробництва». Для чого потрібен цей перелік, сподіваюсь, добре відомо. Для ведення виконавчої документації, складання актів на проміжне прийняття цих конструкцій. Зазначені акти надаються при огляді об'єкта перед введенням в експлуатацію. Отже, наявність такої інформації передбачена нормативно-правовим актом, порядком введення в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, який затверджено урядом. А значить, такий показник теж є обов'язковим. І в декларації, і в акті про готовність об'єкта будівництва до експлуатації зазначаються основні показники об'єкта будівництва, як проєктні, так і за результатами технічної інвентаризації. Щодо проєктних показників, які наводяться в акті готовності і в декларації, то вони загалом кореспондуються з рядом показників, наведених у додатках до Д Б Н, і об'єктивно теж переводять їх у розряд обов'язкових. Як говорилося у попередньому п'ятдесятому випуску, технічна інвентаризація тепер стала законодавчо визнаним етапом будівництва і має бути проведена до прийняття об'єкта в експлуатацію. Для проведення інвентаризації замовник надає наявну проєктну документацію. За результатами технічної інвентаризації складається технічний паспорт, дані якого мають відповідати ТЕП. Відповідна вимога міститься у чек-листу, який складається за результатами огляду об'єкту. Переглянувши навіть побіжно склад технічного паспорту, складається враження, що там інформації більше, ніж міститься у самому проєкті. Але ж так не повинно бути. Ось фрагмент однієї з таблиць технічного паспорту, яка називається «Експлуатаційні показники житлового будинку квартирного типу різної поверховості». Ну, так назвав. А в ній, у таблиці, декілька цікавих показників, про необхідність і призначення яких судити не берусь. Але раз вони зазначені в документі, який затверджено урядом, значить потрібні. І якщо вони не будуть зазначені у проєкті, то значить існує якийсь паралельний документ, який живе своїм життям, а значить може відрізнятися від проєкту. Навіщо тоді проєкт? Фантасмагорія якась.
Ну дивіться. Кількість сходових кліток не може відрізнятися від запроєктованих, бо тоді це вже інший проєкт. Те ж саме ліфтів, кухонь, ванних, туалетів, та й площа фасаду чи даху – це теж проєктний показник. Значить, вони десь мають наводитись у проєкті, щось у ТЕПах, щось в основних даних, чи не так? Далі про ще один документ, необхідність складання якого, ймовірно, виникне у процесі життєвого циклу. Закон України про регулювання містобудівної діяльності, це стаття тридцять дев'ять прим. два, встановлює періодичне обстеження прийнятих в експлуатацію об'єктів. Згідно з порядком проведення обстеження, затвердженим урядом, строк проведення першого обстеження, а також його рекомендована періодичність визначається проєктувальником у проєктній документації з урахуванням особливостей об'єкта. А тому доданий недавно у додатки І, К, Л відповідний пункт фактично є не довідковим, а обов'язковим. Ну а далі наступає момент проведення обстеження і його результат – складання паспорту об'єкта будівництва. А у ньому сім форм основних технічних показників залежно від типу об'єкта за державним, а з двадцять четвертого року вже національним класифікатором будівель і споруд. Отже, при формуванні складу ТЕПів і основних даних потрібно зважати і на цю обставину. Отака виходить історія. Не виключено, а скоріше ймовірно, що існують й інші документи, для формування яких необхідні проєктні показники. Ось що хотів сказати. І до наступної зустрічі.